З нами Ігор Петренко на прямому зв'язку. Це доктор політичних наук, експерт аналітичного центру об'єднана Україна. Наші вітання, пане Ігорю. Вітаю вас. А тут ще можна додати до цього всього? Очікуємо ж сьогодні заяв від бункерного цього в камуфляжі. Він здається з Лукашенка разом. Повинен там десь спільно виступити так. Ага. так і щось сказати. Про це його прес-секретарка казала, і от тепер. Чи правильно ми розуміємо, що ну, все не те, щоб залежить від того, що він скаже, а від того, що Путін має на увазі скаже, буде зрозуміло, куди тепер і яким чином будуть діяти Сполучені Штати. Ну або буде незрозуміло, Да? Путін може зробити багато заяв і, насправді. Сказати просто щось нейтральне далі, ми можемо почути заяви там від піскова, там якісь трактування чогось да, від конячої голови чогось іншого Лаврова, ну і так далі. Тобто, тут ну, можуть бути різні насправді варіанти. Але дійсно зараз Російська Федерація, як казав рубі на її полі, відповідно вона має відреагувати. І якщо Україна себе показала зараз вкрай конструктивною, то ми підтримуємо ті кроки, які робить Трамп щодо миру. Ми самі цього бажаємо. Тобто ми підтримали ініціативу з перемир'ям, і тепер має Росія відповісти, Росії це насправді не дуже напевно вигідно. Ну, ми можемо знайти звичайної плюси для неї, тому що зрозуміло, що ситуація на фронті з одного боку складніша для України, з іншого боку, вона непроста для Російської Федерації, і військам все одно була доречна ця передишка з обох боків, і ключове питання буде полягати в тому, хто краще цим відповідно скористається. Але якщо роз... Я просто відмовляється, то вочевидь це має викликати роздратування у Трампа. Ступінь роздратування Трампа Російською Федерацією ми з вами не можемо спрогнозувати, тому що він зараз робить такі дуже обережні. Заяви він каже: да, я можу, але я дуже цього прям вже не хочу. І його позиція щодо України вона була набагато жорсткіша. Як ми бачили, він вдалася до конкретних дій. Тобто, до зупинка допомоги, зупинка надання розвідувальної інформації проти Росії. Ми поки що нічого такого не бачили. З іншого боку, Росія і Путін вони можуть сказати про певні передумови того, що було ухвалене рішення про перемир'я, або сказати про необхідність виведення військ курщини, або сказати про необхідність зупинки на цей же час на допомоги Україні, ну тобто військової військової технічної допомоги, ну або чогось іншого. Але знову ж таки, це вочевидь іде в розріз з цією пропозицією. Президент чітко зазначив, що ми підтримали ту ініціативу, яка йде від Сполучених Штатів Америки, тобто це їхня ініціатива тристиденне перемир'я. Хоча до цього ж і Макрон також про нього до речі говорив та так, що теж тут треба не забувати про наших європейських партнерів. А Росія буде виставляти додаткові умови. Додаткові умови це все одно гальмування процесу, і теоретично воно теж має викликати роздратування або підштовхнути все ж таки Вашингтон до якихось більш рішучих дій щодо Російської Федерації. Але це поки що нам не зрозуміло, і наскільки стане зрозуміло з цього виступу Путіну. Ну складно сказати, він же знову може вдаратися в історію, розповідати про Якісь історичні небилиці, або, або ще щось в цьому напрямі. Зрештою ні слова відступу від методичок ми не почули про те, що росіяни все одно на ні взагалі не збираються відступати з українських земель, ба більше вважають, що ми ще маємо повіддавати частини території української. Але питання в іншому, пане Ігоре. Насправді, якщо відмотати трохи назад і подивитися на 21 лютого, тоді Трамп обіцяв агресивні санкції 21 січня, Пробачте 20 січня. 21 лютого без. Міністр фінансів обіцяє агресивні санкції, які змусять там Росію бути договороздатною. Зараз ми знов бачимо то пекельні, то руйнівні. Насправді, а що це може бути? Бо оцієї історії про дріл дріл ми якось не дуже і помітили. Змінилася ціна на нафту на підставі того, що відбувається нині з торгівельними війнами Трампа, але ж суттєво воно Путіна не зупинило. Ні, ну не зупинила, але насправді Сполучених Америки не мають широкий арсенал засобів впливу на Російську Федерацію економічних в першу чергу, тому що навіть за такими різними оцінками, але усерединими в частині тієї ж ну, нафтової або нафтогазової сфери це лише 50% того, що можна в цілому було б накласти а по частині інших там по 30% і так далі. Тобто, в них є можливість, ну чого вартує лише. Накладати вторинні санкції за порушення тих уже санкцій, які введені проти енергетичного сектору Російської Федерації, ми їх не дуже багато насправді бачили, але це може бути доволі болісно. Ми ж розуміємо, що Російська Федерація не сидить, склавши руки, а намагається усіляко знаходити можливості обходу санкцій, ну і знаходить якихось певних партнерів в цьому. То, якби цю лозівку більш сильніше прикривати, і все ж таки всі бояться американських санкцій, тому що вони дійсно можуть бути доволі болючими. Ми ж бачимо, що навіть той Китай, який який є гегемоном, який є, який конкурує США. Він лишній раз не хоче себе наражати на санкційний тиск і обмеження з боку Сполучених Штатів Америки, і потім там, ті ж європейці можуть теж до цього підтягнутися. Він розуміє, що для його економіки це не дуже. Добре, тому насправді арсенал є з іншого боку. Це може бути не лише економічні впливи, ну тобто збільшення надання Україні зброї да більших обсягів далекобійної відповідно зброї, ну і так далі. Це теж вочевидь, те що може мати доволі серйозний а, вплив. Тому а, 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 інструменти у Трампа вони дійсні. Є. Ключове питання полягає в тому, а яка чи є в нього мотивація в тому, щоб дійсно вдаватися, або він буде вдавати знову говорити про те, що він там чує Росію. Ну тобто, ми ж не виключаємо, що може бути такий сценарій, коли Путін каже, що да, я готовий, але і після цього, але починається прорахування там. Деяких додаткових вимог, і Трамп може сказати: або ні, ні, Росія, давайте йдіть на перше ну, займати жорстку позицію, або я веду. А може сказати: Ну окей, ми вас чуємо. Ваші заяви є справедливими. Вони є такими, які треба почути, розглянути. От давайте там хтось інший йдіть на поступки. Хтось інший зрозуміло, що це може бути. Тобто такі варіанти ми теж не можемо відкидати. Але ключова позиція полягає в тому, що Україна займає максимально конструктивну позицію. Ми готові. Виносити за дужки ті речі, які для нас є важливі, в частині досягнення тих певних компромісних речей, які можуть бути як початок певного діалогу і процесу, що є важливою і для нас, в принципі для американської сторони. От яка відповідь Росії? Тобто вона може відмовити, може сказати з оціми от обмеженнями, да а може теоретично і насправді погодитися, тому що певні резони у них для цього теж є. Паралельно там ж великобританії і Франція і перемовини свої проводять і по миротворчому контингенту, і по нарощуванню своєї обороноздатності і української обороноздатності. Макрон збирає е, Друзі генералів України. так друзів України, які готові теж розглядати і миротворчі місії, і військову підтримку у більшій кількості для нас. А європейський союз і Сполучені Штати вони зараз почали як це не, розсинхронно працювати в плані. Е, Комунікації з нами співпраці, і якщо так, то це нам можливо навіть більше на плюс. Ну, дивіться, чим сильнішою буде ставати Європа, це нам в плюс. А які причини будуть для цього, чи тоді Трампа, чи його заяви, чи в Америці, це вже меншою мірою нам важливо. Насправді, дійсно, Європа вона зараз намагається виробити свій підхід до безпекових питань без оглядки на Сполучені Штати Америки. Тобто вони хочуть бути самодостатніми. Це з одного боку, з іншого боку, вони розуміють, що для цього їм потрібен час, тому їм треба зберігати конструктивний діалог Сполучені Штати Америки і мати певну. Впевненість в тому, що у цей період умовно 2-3 роки, які їм потрібно, щоб перелаштувати ці от внутрішні свої процеси і стати на рейки якраз такої мілітаризації необхідної і вимушеної, їм от потрібно зберігати цей діалог і мати якісь певні запевнення. Тобто вони все ж таки, вичевидь мають контакти, вони повідомляють, обмінюються інформацію, говорять про свої ідеї і так далі. Але з іншого боку, звичайно, що це питання. Ані саме європейців, тобто вони мають збиратися виробляти спільну позицію, переконувати ті країни, які відповідно не згодні. Або бо вже в принципі у них вже йде розмова навіть про формування сил швидкого реагування тих країн, які готові до більш рішучих дій в частині того, щоб за умови порушення Російською Федерацією умов, які будуть закладені в договорі, не знаю, поки що чому веде про саме про це перемир'я, скоріше за все, про більш всеосяжного угоду, щоб вони рішуче відповіли. Ну тобто били по об'єктах Російської Федерації для стримування нової агресії. Тому в них є своя адженда, по якій вони працюють, але все ж таки вони зберігають комунікацію. вичевидь, обмінюються ідеями з Сполучених Америки, тому що ну для них це поки що той шлях, який вони ну мають пройти, і це є те, що ну скажімо, дасть їм. Можливість зробити те, що вони мають зробити, давайте ще трохи деталей додамо. Ми маємо інформацію, що американська делегація обрала Росію способом місцем не способом місцем контактувати з представниками Кремля і Путіна злочинної влади Путінської. А чи має це нам щось сказати? Бо з нами зустрічалися не в Києві. Ну, дивіться, в нас насправді багато візитів було представників Сполучених Штатів Америки до Києва і спецпредставники їздили. і Так далі я не бачу нічого особливо поганого, коли спецпредставник, які займаються питаннями Росії, поїде до Росії. Насправді чи це щось означає? Ну, ми все ж таки бачимо, що Трамп він. Намагається бути вкрай обережним з Російською Федерацією за НАТО обережним, як на мене, але ну тим не менше це його підхід. Тобто, скоріше за все, вони вдіють лозіці того, що їй потрібно зберегти стратегічний діло з Російською Федерацією і більше мати на неї впливу ніж Китай, і навіть намагати її використовувати як певний інструмент, чи то стримування Китаю, так чи певної там протидії в деяких моментах. Тобто ця ло логіка лежить, тому в цій логіці, яка у них є, ну візит для. Росії чули, для них нема нічого безумовно. З нашої позиції, все ж таки Росія має бути максимально ізольована до тих пір, поки вона реально займе конструктивну позицію в частині якогось мирного діалогу і руху до миру. Бо все те, що зараз відбувається, все те, що робить Трамп, це величезний аванс, абсолютно не виправданий для Російської Федерації, і треба ж розуміти, як сприймає цей аванс Путін, або як дійсно аванс і розуміння того, що це просто демонстрація з боку Трампа, що давай. Конструктивно говорити, або як слабкість, просто він може це сприймати. І ці поступки як слабкість, вочевидь не призводять до того, що Путін буде якось зменшувати свої апетити, які він безумовно продовжує мати. Ну але подивимося, зараз от сьогодні буде виступ по Путіна. Побачимо про що він скаже, і взагалі, яка буде відповідь. Бо поки що бачите, ми ж не маємо жодної інформації. Тобто є інформація про те, що Російська Федерація передала свої. Своє Бачення того, як може початися перемір. Я. Що це означає своє бачення? Якісь позиції, бачите, витоку немає цієї інформації, і напевно вона тоді і не дуже має подобатися Сполучених Америки. Бо тоді вони сказали, ой дуже конструктивно поговорили, все там, вже от майже, майже, і все запустимо. Зараз ми бачимо, до речі, в інформаційному просторі, що Російська Федерація намагається ще більше підняти ставки. Тобто там є витоки от аналітичних центрів різні, які там понаписували плани з максимальними прям вимогами Російської Федерації, і вочують, вони хочуть, щоб на тлі цих от максимальних вимог Російської Федерації те, що зараз там Росія каже про це перемир'я свої вимоги, не здавалося вже от такими там нереалістичними. Ну така собі, от цікава гра. Будемо дивитися, як будуть на це реагувати американці. Дякуємо пане Ігорю за те, що доєдналися до ефіру, і роз'яснили ці моменти. Ігор Петренко – це доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Він був на прямому зв'язку.